Моя кар'єра в У К Д розпочалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в університеті відкрили нову спеціальність – музичне мистецтво і заснували кафедру естрадно-вокального мистецтва. Відповідно, з цього часу мені здається, що це був важливий крок для розвитку стратегії університету, а в той же час і для стратегії розвитку регіонального музичного мистецтва. Кафедра функціонує вже п'ять років. Вона заснована і підтримується діяльністю знаних фахівців, це і виконавці, і викладачі практики, і науковці. І якраз кафедра стала осередком творчості, інновацій і самореалізації наших студентів. До того я працювала майже сорок років при Карпатському університеті імені Василя Стефаника в Інституті мистецтв. Нашим студентам би я порекомендувала таке. Не забувати, що навчання – це не тільки здобування знань, це і час самореалізації, формування своєї особистості. Шукайте себе, шукайте свої, своє покликання, реалізуйтеся, ставте перед собою амбітні завдання і пам'ятайте, що кожний день – це новий крок для майбутнього. Мрійте, дійте, будьте сміливими і вірте в свої сили. Напевно, ні. Скоріше ні. <clears throat> Хоча, е, якщо згадувати своє дитинство, то моя мама, яка викладачка математики, досить часто брала мене з собою на вечірні гурткові заняття, де вона викладала цікаву математику. І я малою споглядала на ті всі процеси розв'язування різних ребусів, їх задачок. Це мене дуже захоплювало, тому що якась була логіка, якесь структурування. І на перший погляд, здавалось би, мій фах, куди я зайшла як музикознавець, нічого спільного з тим немає. Виявляється, зовсім ні. Якраз таки основа осмислення музичного мистецтва, будування, особливо історія, теорія музики, гармонія, поліфонія, вона потребує якраз тої логіки, тої дисципліни, тої послідовності і структурування тих музичних уже е, якихось основ, які і визначають мій фах в теперішньому часі. Напевно, вибір мого фаху декого в той час, коли я його вибрала, і здивував, і був незрозумілий. Батько військовий, мама сестра математик, а я музикознавець. Але в тому була своя предісторія.
Займатися музикою я почала не в музичній школі, а з приватних занять молодого вчителя, який приїжджав в наше містечко своїм акордеоном і навчав всіх, хто бажав цьому навчатися. І його така захопленість, завзятість, вона настільки зацікавила мене, що і я захотіла займатися музикою. З часом наші добрі знайомі купили фортепіано, на якому почала займатися не тільки їх донька, але й ми з сестрою. Вони поміняли свій фах, а я до сих пір уже роками, десятиріччями займаюся музикою, тому що це стало моїм життям і моєю самореалізацією. Таких курйозних випадків я би могла пригадати декілька. Ну, напевно, такий цікавий буде для всіх приклад. Ми довгий час жили на острові Сахалін, в Южно-Сахалінську. Там дуже цікавий клімат, який часом природа так шуткувала над всіма жителями, замітаючи і будинки, і дороги, і все, що є. Але діти то є діти. Школу закрили, попередження зробили. Ми повернулися додому і в той же час вискакували на вулицю і починали цікаво будувати свої будинки, які були, ну, дуже небезпечними. І от в таких будинках деколи, коли вони обвалювалися, за, ну, опинялися в пастці ті діти, яких абсолютно не, нічого не лякало, вони від того навіть навпаки жартували і раділи, що така сталася ситуація, що вони можуть побути під снігом довгий час. Якщо з таких моментів несподіваних, я би сказала, не стільки зі мною, як зі мною і з моїм онуком. Одного разу ми, збираючись з ним гуляти, ну, закривали двері, двері передпокою і вхідні двері, і малий, граючись ключиком, будемо так казати, ми не помітили, що з ним сталося. Коли ми повернулися, прийшлося відкривати двері, то ключика від передпокоїв не було, а двері були замкнені. Звернутися до нього, і щоб він пояснив, де він його дів, було важко, йому ще не було двох років, він нічого, крім ключик-ключик, нам не говорив. Ну, тобто був такий випадок, що нам прийшлося викликати майстрів, відкривати двері і виходити з цього положення. І до сих пір ми так і не знаємо, де той ключик подівся. Ну, з таких новинок художньої літератури я би порадила звернутися до е, книги Оксани Шутко «Слідами Роксолани». Справа в тому, що це не перший ніби художній приклад, який розказує нам про нашу краянку Роксолану, але цікавий підхід до того, як вона це розповідає і подає нові якісь моменти історії, культури. І, можливо, навіть я би могла порадити, кого зацікавиться інформація, що двадцять п'ятого січня в книгарні «Є» буде презентація її книг про Роксолану, де можна буде познайомитися і з її творчістю, і з тією тематикою, яку вона розкриває в своїх творах. Але для наших фахівців, студентів, я би порадила частіше звертатися до фахової літератури. Тобто тої літератури, яка буде сприйматися і допомагати їм реалізовувати себе в своїй спеціальності, в своїй сфері. Цікавими, можливо, книгами є роботи Тетяни Самої, яка є і заслуженою артисткою України, і співачка, і кандидатка мистецтвознавства, і викладачка Київського вищого навчального закладу. Ну, це її такі роботи, як «Сучасне естрадне мистецтво, український контекст» або «До проблеми вокального виконавства. Естрадознавчий аспект». Оці книжки я би порадила студентам все ж таки взяти на озброєння. Ну, напевно, в мене завжди була така мрія покерувати моторним човном чи маленькою яхтою <laughs> і подорожувати просторами морей, тому що інші ніби такі можливі свої випробування я пробувала, а цього ні. Якщо говорити, вона досить трошки якась така дивна, як її назвати, я не можу, тому що це не клаустрофобія. Я не боюся замкнених просторів і знаходитися там в ліфті чи в якомусь приміщенні. Але в мене викликає жах подорожі підземними переходами. Чомусь я не розумію, чому саме, чи то, що вона такі ті вони темні, що я не бачу, що попереду. Навіть перегляд таких е, епізодів для мене жахливі. Ну, напевно, такого особливого в мене нічого немає. Університет має багато сфер для свого розвитку, і так як кафедра і наша спеціальність ще тільки п'ять років, так само має багато нового, що може бути розвинуте, і ми відчуваємо велику підтримку від керівництва університету, тому поки що ні.
Вільного часу в мене практично немає. Якщо говорити, що на початку своєї педагогічної діяльності, коли ще я не займалася глибоко наукою, я любила в'язати, шити, навіть на замовлення. А з часом такого вільного часу в мене не стало, тому що мій фах, ну, надзвичайно широкий сфери е, свого, е, своєї реалізації. Це історія музики, теорія музики, музична критика, а також керування магістерськими, е, дисертаційними дослідженнями своїх аспірантів потребувало постійного моніторингу нової літератури, е, знайомство з якимись новими дослідженнями, новими тенденціями в сучасному музичному мистецтві. А це потребувало і часу для вивчення цієї літератури, для того, щоб я могла їх впровадити і в навчальний процес, і в наукову діяльність своїх молодих ем, друзів і науковців. Ну, а також справа в тому, що велика цікавлі... зацікавленість в мене є в відвідування конференцій, наукових семінарів, симпозіумів, що так само підтримує мої знання в актуальності всіх подій, що є в музичному мистецтві, а це так само займає багато часу. А якщо є в мене хвилинка, то, напевно, це відпочинок на природі, але без великої компанії, скоріше всього, наодинці. Ну, напевно, те, що не дивлячись на стрімкий розвиток інформаційних технологій, я люблю працювати в бібліотеці. З живим, безпосереднім е, спілкуванням, якщо так можна сказати, з науковою літературою, з журналами, роботою в архівах. Ну, напевно, це пов'язано ще і з тим, що вже довго тривала і мій цей, моя ця любов з бібліотекою. А по-друге, що дуже мало інформації в сфері музичного мистецтва, культури знаходиться саме в соціальних мережах, що можна з ними познайомитися. А з другої сторони, це такий унікальний досвід, який не можна ні з чим поєднати. Оця атмосфера бібліотеки, затишний такий спокій, врівноважена кожна сконцентрована особистість, яка щось шукає, дає можливість знаходити якусь нову інформацію. Я хочу сказати, що е, подібних ситуацій і відчуттів в роботі з електронними носіями, з тою інформацією, яка міститься в соцмережах, в мене нема.